Перед Різдвом ми часто зосереджуємося на зовнішніх аспектах святкування, над стравами, на святковому столі, на прикрасах для оселі, на покупці подарунків і на підготовці до урочистих вечорів. Це природньо, адже Різдво – це не лише релігійне свято, а й час родинного тепла, зустрічей і радості. Проте інколи ми настільки захоплюємося цими зовнішніми моментами, що забуваємо про справжній зміст святкування, а саме про народження Спасителя світу Ісуса Христа. Різдво – це свято не стільки наших святкових приготувань, стільки народження того, хто прийшов, щоб принести світло спасіння всьому людству. Народження Ісуса Христа – це Божий дар, який ми отримуємо не лише один раз на рік, а кожен день нашого життя, якщо готові прийняти його в своєму серці. Але важливо пам'ятати, що головний акцент Різдва повинен бути не на матеріальних речах, а на духовних змінах в нашому житті. І Христос є центром цього свята, і саме Йому ми повинні принести наші найкращі подарунки. Що ж є нашими подарунками для Нього? Це не просто предмети, не прикраси чи страви, хоча й вони мають свою символіку в святковій атмосфері. Справжні подарунки – це наше серце, наші вчинки, наша щирість, наша віра. Ми повинні прийти до Нього з покаянням, сповіддю, з бажанням змінюватися на краще, очищати свою душу від гріхів. Найкращий дар, який ми можемо принести Ісусу Христу, це наше прагнення до духовного зростання, наше бажання жити по-християнськи і піклуватися про нашу внутрішню чистоту. Різдво – це чудовий час для того, щоб зупинитися, задуматися над своїм життям, побачити, де нам потрібно змінитися і покаятися. Тільки через очищення душі ми можемо по-справжньому святкувати прихід Спасителя в цей світ. І саме через сповідь, покаяння, причастя ми можемо відновити свою духовну єдність з Богом і по-новому відчути радість святкування. Не забуваємо, що святкування Різдва Христового – це не тільки святковий стіл, подарунки та й прикраси, але й час для глибоких духовних роздумів. Підготуймо свої серця до цієї величної події через покаяння, молитву та причастя, щоб цей святий день став початком нашого духовного відродження. Адже справжній подарунок, який ми можемо принести на Різдво Христу, це наше прагнення стати кращими людьми, жити в любові, мирі і покаянні, слідувати Його вченню. Тільки тоді святкування Різдва справді набуде свого глибокого змісту і принесе нам справжню радість.